Йдемо показувати свій несостоявшийся бізнес. Це буде, <laughs> можливо, цікаво, можливо, смішно. Правда, Іванка?
Ну, це було реально.
Ну що, ви готові? Ну що, ми вже знаходимося в такому приміщенні, то є наш підвал. Як ви думаєте, що тут є? Можете поставити на паузу і бігом написати якісь свої здогадки. Що ви подумали? Що це за бізнес-ідея, яка, е, яка, яку нам не вдалося втілити в життя? Може, ви подумали, що гриби вирощувати раз підвал, може, ви подумали, тут станок якийсь стоїть. Було б цікаво, от, що ви найперше, що вам спало на думку прочитати? Що ми тут хотіли би вам розказати? Так що починаємо розказувати. Так, значить, було це рік тому приблизно десь в таку саму пору. Кінець січня, початок лютого. Почали ми думати, який вид доходу собі організувати, щоб підтримувати себе, свою життєдіяльність, економіку своєї сім'ї. Почали ми думати і придумали. Придумали ми з того, що шукали, ну, в інтернеті, звичайно, різні там шляхи заробітку. І сподобалося нам одне, ми почали, підписалися на канал, почали дивитися, вникати в нюанси, як тою справою займатися. Дивилися довго. Е- Кілька тижнів, здається, дивилися, ми то все дивились. А, ні, не так. Нам ця справа сподобалася. От. Ні, я вже й не пам'ятаю. Рік назад було... <laughs> Ти не пам'ятаєш, Іванка, як то в нас виникла така ідея?
Ні, не пам'ятаю. Ну, якось вона виникла.
Ну, виникла вона, що нам треба було, нам треба було, ми, нам сподобалась така ідея, ми підписалися на канал, почали дивитися, ну і все, вирішили, будемо тим займатися.
Ну, підлогу дивилися.
І от від того моменту, коли ми вирішили, і до... І ото все, що я буду розказувати, пройшло приблизно три-чотири дні. Ну, до теперішнього моменту, то вже рік, звісно, пройшов, але от саме та організація того всього, ну, що ми дізнались, що ми зробили, то все відбувалося десь приблизно на протязі трьох-чотирьох днів. Так, було це наступним чином. Одного разу, а, це ще навіть було, оте, що я зараз буду розказувати, це ще навіть було до того, як ми почали вникати в цю справу. Як в нас та ідея Іванка виникла, я от тільки що згадав. Дивився, <laughs> ну, дивився я, е- дивився одну передачу, там один чоловік, він, ну, тестує різні такі ідеї заробітку.
Виникла.
От, і він втратив телефон свій мобільний, і він вирішив заробити на нього, тому що от просто так взяти і купити шкода, він вирішив заробити тим, що не заробляв. І він почав збирати макулатуру. Він назбирав її повний гараж, викликав газельку і здав ту макулатуру, і вийшло в нього, не пам'ятаю, яка сума, але та сума була така доволі Серйозно. От. І я так подумав, ого, нічого собі, якщо він там за стільки часу там назбирав стільки тої сировини і отримав таку суму, все показував, ну там як важили, як все. Я думаю, слухай, так якщо так робити постійно, наприклад, раз в тиждень, е, такі самі дії проробляти, то може бути непоганий заробіток. От, і ми почали вникати в цю тему. Як то все робити? З чого починати? Там треба було що? Там великих вкладень не потрібно було, просто треба було мати якусь, якісь е, гроші оборотні, вільні, для того, щоб купляти сировину, заправляти автомобіль. От, там треба було вагу купити, треба було рекламу зробити, ну, візитки і там ще, е, до речі, ну ладно, то пізніше. От. Ми то все поняли, як робити, і все, поняли, все, починаємо. Починаємо, і почали ми з того, що замовляємо рекламу. Рекламу, ну, не так, що там якусь в онлайні, а таким кустарним методом, таку стару, добру рекламу з написами. І от в мене в руках, так, а що то воно не відкривається? Замовили ми рекламу. Це було рік назад. Я й сам не пам'ятаю, що там написано. Ти пам'ятаєш, Іванка?
Ні.
Значить так.
Я, можливо, і не дивилася, навіть не бачила.
Тут указ іменем короля. Що тут написано?
Маєш макулатуру? Приїду, куплю.
Ого, класно.
А там, напевно, номер телефону, так?
Да.
Десь.
Маєш макулатуру? Приїду, куплю. Класно. Тобто, яка... Ну і ще один аналогічно такий самий, тому що в мене є такий штендер е, двохсторонній. Колись, як я взуттям торгував, то я його використовував. І так само я хотів, хотів в базарні дні стояти на базарі і приймати макулатуру. Для цього нам потрібна була вага. Так, вагу. Вага потрібна була. Ну, не така, звісно. <laughs> То ми зараз взяли, бо тут будемо от якби, ну, сортувати макулатуру, хочемо побачити, скільки її буде. Потрібна була вага така, вона тоді десь коштувала до двох тисяч гривень, така з окремою головою, що можна носити там кілька метрів, воно там якось через Bluetooth чи через що. От. Візитки ще я маю десь тисячу штук, таке саме написано, тільки не пам'ятаю, не пам'ятаю, де вони.
Була така маленька коробочка.
А, дивись, тут ще щось є.
Ух ти, а, тут ще наклейки є. Все моїм старим способом. Я вже колись так взяв.
То ще є коробочка десь там в хаті.
<laughs> Ще наклейки є, слухай.
З тими візитками.
Так в мене вже якась ностальгія.
Ну.
Дивися, тут ще отакі наклейки, їх вирізуєш. Ой. Ну, такі самі. Вирізуєш і клеїш на тих місцях, де можна клеїти.
Угу.
І всі знають, що можна позвонити, і приїде машина, забере макулатуру. Така була концепція. От, стояти на базарі, приймати з тим штендером, в містах поближніх і селах, щоб знали, що за таким номером приїдуть, позвониш, приїдуть, заберуть макулатуру. Ну і візитки. Візитки, там той мужик, що ми дивилися в Ютубі, він розказував, як він починав, і те, що є дієвим. Він каже, треба, береш візитки і йдеш в кожний магазин, ну, крім великих супермаркетів, бо в них там, е, ну, в них все організовано, їм привозять, в них все забирають там, вони макулатуру тобі не продадуть. Йдеш в кожен маленький магазин і кажеш, що ви робите з макулатурою? Хочете, я вас буду забирати, якщо ви її викидаєте, а хочете, буду вам платити і сам приїжджати забирати. Коти нярчать. От. І роздаєш їм візитки.
Ой.
І так опрацьовуєш. Ого.
Та ти що?
Коти жруться.
Люди, закрий двері сюди.
І так опр... Та вони нас не з'їдять. Ну і так, щоб в всіх магазинах знали.
Варіат.
Для цього, кроме ваги, мені треба було ще що. Я спочатку думав, ну то ж, напевно, треба газель мати. Купити газельку. Але потім, коли я почав досліджувати це питання, треба купляти газельку, не треба купляти газельку. От, я поняв, що не треба купляти, що лучше працювати без власного такого транспорту, щоб доставляти ту макулатуру в столицю. От. До столиці нам недалеко, там сто сімдесят кілометрів десь. І я поняв, що не треба купляти, тому що я на ларді виставив, ну, так би мовити, пробний такий варіант, е, макулатура, скільки буде коштувати завести. І до мене почали дзвонити люди, я поговорив з одним перевізником, от, і він погодився на ту ціну, на яку мені було вигідно. А я ж не розумів взагалі, від чого відштовхуватись, за скільки вони можуть вести. Я просто виставив ціну, він до мене позвонив і почав піднімати ставку, торгуватися. Я кажу, ні, я ну, тільки на таку згідний. От. Він каже, ну ладно, я, каже, можу і за таку погодитися ціну. От, кажу, добре, як в мене буде готово, я буду до вас дзвонити. Він каже, а що, зараз груз ще не готовий? Кажу, ще груз не готовий. От. Таким чином протестував, за скільки можна вести, і поняв, що не треба купляти машину свого грузовика, щоб то все доставляти. От. Тільки треба було купити якогось такого грузовичка, щоб між, між тим їздити.
Е, між маленькими містами, по своєму місті, там якусь таку е, Таврію пікапа думав купити. Вони тоді коштували від дев'ятсот до тисячі двохсот доларів. От. І все, і ми так загорілись, реклама нам прийшла.
Вже вагу мали замовляти, так?
Вагу вже мали замовляти, вже, ну там, е,
Це теж був лютий місяць. Ми ото тим всім.
це да, десь початок лютого, сьогодні друге люте, лютого, і да, рівно рік назад десь було, ми мали то замовляти.
Угу.
Мав, і паралельно ми мали, ну якби, відкривати ФОПа і ще один, ще один, один напрям, ну не того самого бізнесу, а там зовсім інше, воно там собі саме мало працювати, але коли ти вже ФОП, і то, і то одночасно, от, то мало би займати час, а там те друге мало не займати час. І тут ми там поки туди-сюди розкочегарилися, от, і почалася війна. Маємо зараз тут а, трохи сировини такої. Ми, звісно, її не збирали по городі, от, тому що навіть коли я йшов по городі, після того, як я загорівся тою ідеєю, йдеш по городі і бачиш, тут лежить, там лежить, просто чекають, щоб хтось забрав. От. О, то що тут? Банки. То ми не збирали, не купляли, не подумайте. Це просто наша. В процесі нашої життєдіяльності назбиралося банки якісь. То ми хочемо все його чик-чик-чик зважити, скільки його є, і десь здати, щоб воно тут не валялося. Так.
Да.
Куди?
Банки десь окремо постав. Їх треба теж посортувати. Маленькі до маленьких.
А, так тут тої макулатури, певно, то як кіт наплакав, а то все якісь банки. Я думав, я думав, там же все завалено, думаю, там ще дивись мішки з банками.
Може бути. Ну, ну. Ну, ну.
Так. Є такі коробочки тут з сюрпризами, що все чик-чик-чик-чик-чик набито. Такі є. До речі, я вже знав, яку приймають, яку не приймають. Чеки такі, от, то вони, ну, вони не годяться на макулатуру, бо вони вже з переробленого йдуть. Так. Можна тіво менші коробочки, тіво більші поскладаю.
Ну, а зараз я вже таким бізнесом не хочу займатися, того що в нас вже є зовсім інше. Можете бачити на каналі, хто дивиться, той дивиться, хто дивиться, той знає. От. А той попередній, ну той другий, який я сьогодні так мимольотом згадував, що стаціонарний такий, що там на нього не треба часу, то ну, він тоді здавався нам хорошим варіантом, зараз якось вже не здається хорошим варіантом. Там сильно великі вкладення, а віддача маленька, але стабільна. Ну, але мінус його в тому, що він, він просто стаціонарний.
Угу.
Він залежний от для війни, я не знаю, він так не годиться. Треба щось таке мобільне, що можна забрати з собою, те, що не пошкодить ракета. Наприклад, якщо на нашу малину ракета впаде, то не страшно буде. Яму загорнув, земля все одно, її на другий рік знов садимо. А туди як впаде, і чотири тисячі вкладень знищиться.
Умовних одиниць.
Ну. Тому поки що займаємося тим, що займаємося, а макулатуру просто здамо, щоб вона не валялася. І не будемо нею займатися. Я завжди кажу, треба займатися тим, чим цікаво. Мені вже зараз навіть воно не цікаво. Тоді...
А воно дуже сильно, ну, багато часу, зусиль забирало б. Оця макулатура.
Ну, а на роботу ходиш теж багато часу забирає, ні?
Ну, да.
А так би я вже дивився, ну, як в домашніх умовах зробити такі преси, що пресують ту макулатуру.
Угу. Ти вже розподілив обов'язки. Я мала там ото все складати, розбирати, складати ту коробочку.
Ну, ага.
<laughs>
А, вже й хотіли орендувати теж там маленьку коробочку. Ну, не коробочку, а таке приміщення.
Але мені душа до цього не лежала. Я казала, то, що буде твоє, ти собі будеш їздити, збирати свою макулатуру.
Не лежала? Так багатьом кому душа до того не лежить. Кажу, там один щось там мене просить, дай пару гривень. Та кажу, ти йди макулатуру збирай, здавай, то ж прибильне діло. Та ти що, я ще тільки бумажки не збирав по городі. Та що ти, вже вон, та я бумажки не буду збирати по городі.
Ну, бо він буде тільки просити.
<laughs> Да.
Бо його така справа життя його просити.
А було дуже вигідно. Наприклад, різниця була, нас в городі приймали дуже дешево, прийомки ті, що є. Не знаю, зараз вони є чи не є, щось не можна дозвонитися. Дуже дешево приймали, наприклад, три рази дешевше, ніж в столиці оптом. Ну, отак, коли ти сам привозиш і, ну, платиш за машину, виставляєш свій груз там на ларді, до тебе дзвонять водії, ти їм пропонуєш ціну, вони не погоджуються, ти їх переконуєш, вони погоджуються, приїжджають, загружаєш повну машину. Я думав, як, перший раз їдеш туди, на ту прийомку столичну, от, знайомишся там зі всіма і забираєш гроші. А я вже потім з тим чоловіком там вже не раз зізвонювався, вже все там рішав всякі ті от. А потім думав просто вже, бо ж водій чужий, водієві ж, якого я найняв, не будеш, не будуть гроші віддавати. Я думав потім вже просто як, ну, будуть мені гроші на карточку, там зважили, я їм довіряю, я ж попередньо теж важив, знаю, скільки воно там важить. Думав, просто будуть мені гроші перечисляти там на розрахунковий рахунок чи на картку. От. Але так то все і не состоялося. То й добре.
Може, оту коробку шкода було?
Чого шкода?
Може, в ній щось можна було відправляти?
Так, не знаю. Вон ще одна така є.
Ну, хай би була.
В кожній коробці щось можна відправляти. Та не треба. Скоро ще замовимо, то з фільтрів.
Та я знаю, то гарно.
Через п'ять місяців знов замовимо.
Може, не рухай ту.
Не рухати?
Ні, хай буде. Ти там ще є багато паперу.
О, а то що таке? А ну покажи.
О, то треба продати.
Точно, того треба на о ел ікс виставити.
Це продати треба. То те, що ми купили, а воно не здали, да? Ну, не, не підійшло нам.
Кому треба люк до машинки Міллі?
Так.
Яка тут модель?
Там не видно? Видно.
Дальше. Так близько не.
На, хоч ти телефона потрібно.
Ну, в общем, таке до машинки Міллі. Получається, теж розкажу забавну історію.
Пишіть в коментарях, кому треба, ми надамо інформацію, яка модель машинки.
Получається, там була така історія, коли ми перебралися сюди і привезли свою машинку, а вона широка, така стара, і не поміщається в ванну. Прийшлося коробку там обрізати, <laughs> і от знімати обналічку, і тоді її запихати. Запих... А, і, і відкручувати отого люка, бо він чуть-чуть там виступає. Ну і все, все то зробили, запхнули так багато мороки. От, і то, і вже тільки останній штрих того люка туди причепити, і він падає в коридорі і вдребезги розбивається. Ну, що робити?
<laughs> Да, пам'ятаю.
Починаємо шукати в інтернеті.
І не так легко було знайти.
Не так легко.
Зовсім нелегко.
Знайшли оцього. Прийшов він, а він, оказується, не такий, модель чуть-чуть не така.
Да, чуть-чуть. Там він був замаленький, да? Бо вода витікала.
Причепили, все, вода капає.
Ну.
Щось там, ну, не, щось не підходив.
То я вже була така розчарована. Думаю, ну все, капець, треба машинку купляти другу.
Потім знайшли, знайшли нормального. А той остався, треба того продати. Може, комусь треба?
І то ж на Західній Україні, да, нам прислали з Нововолинська.
Ну, бо вони тільки на Західній Україні, бо там близько до Польщі, до Німеччини, верніше, де їх виробляють.
Угу. Угу.
Так, модель тої машинки, може, дійсно комусь треба.
Так дійсно може бути, то, то ж, да.
Де то воно пише? Пише тут В чотириста три, ну, W чотириста тридцять три S.
Угу.
Треба виставити його, пофоткати. Хай він в тому ящику лежить.
Да, сто процентів на о ел ікс ви.
Бо якщо це не просто навіть не заради грошей, просто хтось шукає і не може знайти, може.
Комусь, може, дуже потрібно, да, і через таку штуку вже мусить купляти іншу машинку. Бо його дуже тяжко знайти.
Ну.
Тут взагалі на ті в центральній Україні таких нема запчастей до такої.
В Києві є, е, в Києві там є.
Ой, сказали нам, скільки то тисяч, да, за того люка.
Да, ну там сервісний центр такий, що замовляють з Германії нові запчасті.
Угу. І то було щось дуже дорого, я пам'ятаю, чи дві тисячі сказали. <laughs> Ой, да.
Ні, там щось було. Я не пам'ятаю. Пару сотень доларів чи євро, ні?
Ні. Ну, я перевела, що дві тисячі.
А, ну то не пару сотень.
Думаю, ну капець, пів машинки зразу.
Так. А як би нам того... Вже якщо сюди не влазить, треба його скотчем замотати і зважити.
І ще там один тут.
Так що такий то бізнес не, бізнес нас не состоявся.
Ту коробочку не викидай, кажу.
Ще знайшов ящик отакого всякого. Не знаю, такі во приймають попириш... попиришки, стрейч. Ну, стрейч то точно приймають. О, дивися. Мішки. Ну, всяке таке.
Мгм.
Так, по суті, тут просто багато було банок, а я подумав, що тут вже багато макулатури. А макулатури тут мало.
Ну, це треба обов'язково виставити продати.
Ну.
Комусь воно спасе машину.
Да.
Ну,
В перші дні війни ми тут жили, в тому підвалі.
ну як жили, як жили?
Ну як, прибігали, тут во, ті двері тут лежали,
Ну, то не жили, а просто ходили. Крісло принесли.
крісло. Ну. Так, треба трошки тут розхламитися і все буде нормально. Так, не так тут і багато тої макулатури. Я думав, зараз подивлюся тут, наприклад, там двісті кілограм.
А де там? Тільки об'єм великий. Толку мало.
Ну да. Все одно викидати не буду.
Угу.
Здамо. Зараз макулатура, я не знаю, по скільки навіть. Ну, в нас в городі то нема смислу здавати. Того що колись приймали по дві гривні, зараз не знаю по скільки. Тут нема навіть що пресувати, воно так мені. Якщо що, то в багажник влізе.
Угу.
Все.
Все.
Так, а де то ножиці, щоб обрізати теж десь тут? О, воша скільки ваги.
Ну. <laughs>
А зараз самий-самий такий хвилюючий момент. Будемо то все важити, правда?
Самий веселий. <laughs> Не хвилюючий. <laughs>
Так, а ну скільки тут? А ну чи я можу так? Так, тут десь приблизно п'ять кілограмів.
Та я так і знала там, щоб п'ять було.
Ну зараз я зважу тим от. Так, тут ще похибка.
О, тут десять гривень.
Тут сто п'ятдесят грам похибка. Важимо.
Так, Едік, якщо по два гривні.
Я не знаю, будемо не по два здавати, будемо дорожче.
<laughs>
Так, а ну наведи, щоб було цікаво. Чух-чух-чух, дивися, вже майже п'ять ще не відірвав від землі.
Ну, давай, відривай від землі.
Відірватись від землі. Та ти що, живем, Іванка?
сім кіль.
Да.
Ну, якраз там та похибка. сім кілограмів.
Ну. Сім.
чотирнадцять гривень. Ну, п'ятнадцять.
<laughs> Так а я думав, тут хоч буде гривень на двісті-триста.
<laughs> Ой, ти як завжди думаєш. <laughs>
Ні, дивися, якщо ми здамо, наприклад, по шість гривень, то буде сорок два, буде один долар. One dollar, сер. А нам за світло за січень нарахували п'ятдесят гривень. А тут сорок, якщо по шість здати. А то от можна за один, ну та за який один день? За один день по городі, що просто так біля мусорників лежить, знаєш? От просто отако я бачив лежить, от даже отако вже в ящикові.
Ну.
Просто приходиш, кладеш у машину.
Ага.
І постійно, якщо тим займатися і ще платити людям гроші, купляти. Ну, наприклад, не маєш ти роботи. От там кажуть, я не маю роботи, а де мені взяти роботу? Роботи нема, нема роботи, а що я зроблю, нема роботи. Так береш і робиш, є роботи повно, просто подумав, щось туди-сюди. Сам собі створюєш роботу. Звісно, якщо такий склад розуму, як той <laughs> каже, ти що, я ще такі бумажки не собирав по городі. І по-любому мав би ті самі гроші, що на роботу ходиш, тільки собі був би хазяїн свого часу. Ну його б не так було би багато, звісно, але просто коли не захотів, тоді нічого не робиш, а коли захотів, тоді робиш. І товар такий, який не портиться, він може лежати, наприклад, виставив груз на ларді, маєш там на повну газельку там, чи іншу якусь машину. От. І хочеш саме за таку ціну, по якій тобі вигідно завести її. І тобі не обов'язково сьогодні її завести, чи завтра, чи через тиждень. Коли знайдеться відповідний такий перевізчик, перевізник, який буде согласний за таку ставку вести, тоді й хай приїжджає на загрузку. Воно собі лежить, їсти не просить. От. Сам собі на себе працюєш.
Податків нема чого боятися, то просто такий стереотип. О, що зараз прийдеться податки платити. Ну то що, ну то платити, скільки там тих податків. Треба працювати, кумекати так, щоб було чим податки платити. Якщо нема найманих працівників, то там небагато тих податків. Так, ну що, тепер треба думати, де його здати. Правда?
Ну.
<laughs> Все. Ну все, кінець історії, тепер ви все знаєте. Залишайтесь на зв'язку, щоб знати ще більше. Попереду ще багато цікавого. Пока.